Як зменшити частоту нападів? Так, головні болі по 14 разів на місяць. Приймаю золмігрен. Як зменшити кількість нападів головного болю? Це вже фактично в нас виходить майже хронічна мігрень. Я більш ніж впевнена, що тут відбувається передозування, тому що приступи часті. Розумно відмінити, почати наново і почати з профілактичного лікування. Але знову ж таки зрозуміти ваші фактори, що до цього приводить, чому так сталося. Кожен місяць страждає від менструальної мігрені, чи можна цьому якось запобігти, адже причина точно невідома. Ну, причина якраз відома. Це фізіологічні коливання гормонів, які відбуваються в жінок при менструальному циклі. Це все добре. Зазвичай сама менструальна мігрень, вона трапляється за день-два до менструації і перших 2 дні менструації, тобто в цей період найчастіше. Звісно, що це молоді жінки, які мають дітородний потенціал, тобто можуть вагітніти. І причина ця відома, тобто доти, доки в нас, тому що в нас є, менструальний цикл, він складається з таких двох половин критичних, так? Перша половина у нас росте естроген, в другій половині йде прогестерон. І потім падає, так, і відбувається менструація, якщо не відбулася вагітність. Так? От, власне, оце падіння гормонів, воно буде провокувати приступ мігрені. Можливо, от в такій ситуації все-таки вам варто було би призначити комбіновані оральні контрацептиви. Звісно, пам'ятайте, дівчата і жінки молоді, це варто брати таку комбінацію, якщо вам до 35 років. Пам'ятайте, що якщо вам вже 35, ви маєте мігрень з аурою, ви приймаєте комбіновані оральні контрацептиви. І особливо, якщо ви палите, то це є ризик інсульту, і цей ризик інсульту буде в 6 разів вищий, ніж в цілому по популяції. Постарайтеся від чогось відмовитись. Від мігрені ви відмовитись не можете, але від якогось паління ви можете відмовитись і так само від прийому комбінованих оральних контрацептивів. Тобто тут все-таки зважаємо, працюємо разом з гінекологом.